Ми організувалися 24 лютого з початком повномасштабного вторгнення на базі Центру культури і мистецтв «Розмай» створили такий собі волонтерський центр. Почали плести сітки, потім багато і продуктів люди звозили, і речей. З часом залишилася в основному наша ось команда тих людей, які приходять сюди до нас плести сітки. Ми себе називаємо Made in Розмай. Тут в Розмаї є ще волонтери, це Роман Кукуруза, який займається там більше якимись речами, придбаннями необхідних ось речей, вони збирають кошти, але те нас в основному не стосується, тобто ми більше займаємося своєю справою, те, що ми вміємо, знаємо і можемо за ці 9 місяців. Ось ми вже добре навчилися плести сітки і знаємо все, що з цим зв'язано буквально. Це сіточка основа, якщо ви бачите, на яку наплітаються стрічки різних кольорів. Це осіння сіточка, є ще зимові сітки, які ми зараз також почали плести, вони білого кольору в основному. Тобто по потребі, якщо потрібно осінні, значить осінні, якщо потрібні були літні, це були зелені, такі різні всілякі кольори були літні. Ну, в общем, навчилися пристосовуватися по всілякому. Крім плетіння сіток, є у нас дівчата, які плетуть теплі шкарпетки, приносять. Це взагалі така штука, яку при бажанні може робити кожен, хто вміє це робити просто вдома. Можете плести шкарпетки, приносити, віддавати в будь-який волонтерський центр, тому що це така штука, яка завжди актуальна. Є у нас навіть ось таке, бачите, теплі светри. Є у нас дівчата, які шиють труси для військових, такі звичайні труси, як сімейні на них кажуть, ось. Але вони зручні і їх теж є завжди до них потреба. Крім цього, шиють подушечки, такі невеликі подушечки, гарні, патріотичні. І в кожну сіточку обов'язково, яку дівчата от сіточку сплели, розклали її, і ми туди складаємо кілька подушечок, якісь там печиво, якщо є можливості, чайок чи кава, ось, чи шкарпетки, чи ось, ну так, що маємо. У нас є наша волонтер Тетяна, яка працює в садочку 20-му. Вони там з дітками малюють різні малюночки, роблять обереги. Ми також ці штуки завжди вкладаємо з сітками для того, щоб <laughs> нашим воїнам було, не знаю, зігрівало це душу і щоб вони розуміли, що ми тут про них думаємо і дбаємо, і по можливості допомагаємо їм.
Волонтерський центр – це така штука, яка працює на ентузіазмі і бажанні небайдужих людей. Тому люди добрі, напередодні Дня волонтера, а він вже є в нас такий 5 грудня, ми закликаємо вас не забувати про те, що війна є, вона не закінчилася, і ваші руки, ваш час, якщо він є вільний, він дуже важливий і він потрібний. Приходьте, ось ми навчимо плести сітку, <laughs> покажемо і розкажемо. Не можете приходити, в'яжіть шкарпетки вдома, це теж актуально. Якщо є можливість у когось, наприклад, допомогти нам якоюсь тканиною, це можуть бути якісь старі речі, які ви не носите, чи постільна білизна стара, зараз дуже актуальна от на зиму, як впаде сніг, біле, сіре. Можливо, є такі організації, які готові виділити кілька годин і в себе організувати плетення сіток. Ми допомагаємо в цьому, ми надамо основу сіточку, надамо тканину, покажемо, як це робиться. От у нас зараз з'явилися такі помічники, це будівельний коледж, вони вже кілька сіток нам сплели, принесли, і в них дуже гарно виходить, тому ми їм за це дуже вдячні. Ось, і хто може, якщо ми завжди раді співпраці, ми готові до будь-яких <laughs> різних колаборацій. Ще хто має можливість і бажання, можуть принести сюди до нас якісь смаколики, чай, каву. Це також обов'язково поїде туди, куди ми відправляємо сітки. Зараз дуже актуальна ще така штука, як виготовлення окопних свічок. У нас є дівчатка, які це вміють добре робити. Ось, якщо треба, вони навіть навчать і покажуть. А загалом ми тут також збираємо бляшанки, чисті обов'язково, бляшанки від різних консерв. Крім цього, якийсь непотрібний картон, мається на увазі ось ці ящики картонні, які просто можна скласти, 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 принести, якщо вони у вас є. Дуже-дуже важлива штука – це парафін або віск, яким це все заливається. Тому, якщо в когось є можливість таке принести, і нам сюди в Розмай, ми це все складаємо, віддаємо дівчатам, які роблять ці свічки, тому що всю зиму, ну ось найближчих кілька місяців ця штука буде дуже актуальна. Тож, друзі, приходьте, приходьте до нас в Центр культури і мистецтв «Розмай». Якщо вам до нас далеко, приходьте в якісь інші волонтерські центри, які знаходяться ближче до вашого дому. Приходьте, приходьте, не забувайте про те, що там на фронті їм набагато гірше, чим нам тут, і ми маємо бути єдиним фронтом.